Вітаю вас, дітки! Сьогодні наша зустріч називається «Розповім про літечко». Діти, подивіться, будь ласка, на цю картинку. Яка пора року? Правильно, літо. Яке воно літо? Сонячне, привітне, ласкаве. І я пропоную вам вирушити у дивовижний світ природи і пригадати все, що ми знаємо про літо. Це найдивовижніша пора року. А давайте пригадаємо, які літні місяці ви знаєте. Це червень, перший місяць літа, липень, другий місяць і серпень. Черешеньки червоніють, вишеньки в садочку спіють. Червень грає промінцями понад луками і полями. А чому він отримав таку назву? Завдяки пишному цвітінню маків та достиганню червоних ягід. Подивіться, які ягодки, давайте пригадаємо їх назви. Це суничка, смородинка та черешня, да, що є фруктами. Липень, другий місяць літа, пахне липень теплим літом і старої липи цвітом, морем, горами й зіллям, добрим радісним дозвіллям. І саме у липні у пасічників настає пора медозбору, липового меду, який називається липцем. Ось чому місяць липень отримав таку назву. Серпень. Серп у полі задзвенів, це уже ячмінь доспів. Люди час дарма не гають, в полі урожай збирають. Серпень, дітки, це пора жнив. Раніше, коли не було потужних машин, люди виходили у поле і жали вручну серпами. Ось подивіться, металевий, гострий, да, серп, якими жали ось пшеничку та жито. Але зараз, звісно, да, ніхто цього вже не робить, у полі трудяться комбайни, а останній літній місяць і досі звуть серпнем.
І так ми робимо висновок, да? Пригадали назви місяців літа, це червень, липень і серпень, і пояснили, чому вони мають таку назву. Дітки, подивіться, влітку сонечко де знаходиться? Високо-високо над землею, прогріває повітря, ґрунт, воду. Погода стоїть яка? Тепла та сонячна. Але іноді, подивіться, яка картинка, йдуть дощі з грозою та блискавкою, після яких з'являється ось така різнокольорова веселка. Влітку який день? Ось стрілочка показує день довгий, а ніч яка? Коротка стрілочка, ніч коротка. А на вулиці, дітки, особливо цим літом, да, дуже-дуже спекотно. Подивіться на хлопчика, да? Підтече, він витирається, а термометр показує високу температуру. А що ж відбувається у світі тварин? Вони дуже активні, рухливі, у них є корм для того, щоб почувати себе захищено, да? Вони годують своє потомство, вчать самостійно здобувати їжу, ховатися від хижаків і будують собі житло. Пташки теж працюють, да? Пташенята активно ростуть, багато їдять і готуються до самостійного життя. А влітку можна зустріти безліч кольорів у розмаїтті квітів і рослин. Які ж кольори можна побачити на цьому луку? І червоний, да? І жовтий, і зелений, і який ще фіолетовий колір, да? Багато-багато різних чудових кольорів. А ось подивіться, да? Які це квіточки, які можна зустрітися на лузі, на полях і мають жовтий колір? Правильно, це кульбабки, це соняшники. Червоний колір має конюшина, сині волошки, червоні маки і білий колір ромашки. А комахи, дітки, також зайняті своїми літніми справами. Ану, відшукайте на цих картинках комашок. Правильно, це бджілка, це метелик. З раннього ранку вони копошаться в квіточках, відшукують пилок і солодкий нектар. Достигають ягоди, фрукти та овочі. Які ви бачите ягоди?
Це малина, ожина, лохина, да? Які фрукти? Сливи, персики і овочі які? Це абрикос. Ой, це огірок. Дітки, літо для дітей – це рай для розваг. Розгляньте малюнки і скажіть, як ви розважалися влітку. А давайте з вами пригадаємо, як складаються прості речення. Да? І так, хто хлопчик грається з чим? З м'ячем. Хлопчик грається з м'ячем. Дівчинка спускається з гірки. Хлопчик їде на велосипеді. Хлопчик купається у річці. Хлопчик ловить рибу. Дітки розважаються у басейні. Хлопчик їде на самокаті, на скейті, а дівчинка катається на роликах. А зараз я пропоную вам трішечки-трішечки порухатися і пригадати, яке ж воно літечко.
Сонце, літо, нам всі співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить. І день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету. Та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всі співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Так, і ми продовжуємо наше заняття.
А зараз ми з вами вивчимо віршик Анатолія Костецького за мнемотаблицею «Де живе літо». І так, розглянемо цю картинку і уважно послухаємо зміст віршика. У павука хатинка, тоненька павутинка, у коника веселого, між травами оселя, у ластівки швидкою під нашим підвіконням. А тепле ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. Дітки, а тепер дайте, будь ласка, відповіді на мої запитання. Скажіть, будь ласка, а де ж хатинка павука? Правильно, тоненька павутинка. А як автор характеризує коника? Коник який? Веселий. Так де ж його оселя? Коник живе у травичці. А як автор характеризує ластівку? Правильно, дітки, швидка. А де ж її домівочка? Під нашим підвіконням. Ластівка сплела ось собі таке гніздечко. А де живе тепле ніжне літо? А тепле ніжне літо живе в очах у мами. Але подивіться, як образно і красиво порівнює автор, чи яке воно літечко? Воно волошками повите, тому що саме влітку розквітають волошки, да? І яке воно літечко? Воно посріблене дощами, тому що влітку теж ідуть дощики, да? Ну, а тепер ми з вами, повторюйте, будь ласка, за мною, і будемо запам'ятовувати цей віршик. У павука хатинка, тоненька павутинка. Повторіть за мною. У коника веселого між травами оселя. Повторіть за мною. У ластівки швидкою під нашим підвіконням. Повторіть, будь ласка, за мною. А тепле ніжне літо волошками повите. Повторіть.
Посріблене дощами живе в очах у мами. Повторіть, будь ласка. Ось ми з вами зараз ще тепер цей віршик складемо за картинками, да, і запам'ятаємо ще раз. У павука хатинка, тоненька павутинка. У коника веселого між травами оселя. У ластівки швидкої під нашим підвіконням. А тепле ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. Я думаю, дітки, що ви повторите ще раз, або декілька разів цей віршик, запам'ятаєте його обов'язково. І цей віршик буде у вашій скарбничці самих яскравих і гарних віршиків про літо. А ми зараз з вами пограємо в гру «Знайди літо». Ви повинні знайти та назвати зображення, яке стосується пори року літо. І так, дидактична гра «Знайди літо». Які картинки, на ваш погляд, відповідають цій порі року? Правильно, дітки, це сунички. Дівчинка, яка сидить на креслі і відпочиває, да? Ми бачимо зонтик, який допомагає їй сховатися від сонечка, окуляри, да? І прохолодні напої. Правильно. Достигають влітку фрукти. Так, шукаємо, що ще. Правильно, це веселка, маки. І термометр, який показує високу температуру. Дітки, а ми можемо сніжинку віднести до цієї пори року? Правильно, ні, тому що це взимку, да? Так. І ось ця квіточка, первоцвіт, да, який розквітає якою порою? Навесні. Її теж ми до цієї картинки, до пори літа не можемо віднести. Далі метелик.
Дітки, які ось в басейні розважаються. Ягоди, да, лохини, ромашки. Це все літечко. А ось сніговичок – ні, це взимку. А це дерево, вкрито якими листочками золотими, жовтими, да, характеризує пору року осінь. Первоцвіти, да, це теж весна, і термометр, який показує нам, яку температуру низьку. Це теж не може бути літечко. І ось, дітки, майже закінчилося літо, да? Останні деньочки вже залишились. Попереду нас чекає новий навчальний рік, багато нових знань і вражень, які ми отримуємо з вами. І я вам бажаю гарного настрою, да? Зібратися з силами, зібратися з думками і вперед до зустрічі у вересні. Ну що ж, до побачення, всього вам найкращого, а ми вас чекаємо на наступному новому навчальному тижні. До побачення, дітки! Всього вам найкращого!